Добрий день, компанія Bronex. Сьогодні на встановленні захисту двигуна Honda CR-V 2023 року шостої моделі. Захист двигуна розробили з нуля, зробили потрібні креслення, виробили її. Тепер встановлюємо на автомобіль і хочемо вам показати, як це робиться. Дивимось. Ми демонтували рідний захист, тонкий, крихкий, котрий був з заводу, і встановили наш захист. Для того, щоб його встановити, потрібно встановити спочатку балку, а потім до неї і до підрамника автомобіля закріпити наш захист. Всі кріплення йдуть в комплекті. Тож дзвоніть, пишіть і замовляйте. Дякую.